Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаннячко! Коли у 22-му році розпочалася широкомасштабна війна, то воювали всі. Воювала вся нація, воювала кожна школа, кожне приватне чи державне підприємство, кожен завод, навіть кожен садочок. Адже всі дітки малювали малюнки, різні малюнки воїнам і надсилали нам на фронт. І справді це було приємно, і справді це підтримувало, додавало сили. Тобто, із початку широкомасштабної війни можна сказати, що воювали всі. А особливо воювала кожна церква, кожна парафія. Але прийшов час, і ми неначе в часи військової операції, яка тривала з 14 по 22 рік, зараз перейшли в таку стадію військової операції. Тобто велика частина чи більша частина населення України, народу України, на жаль, забула про фронт, забула про війну і живе своїм життям. І що найбільше болить те, що церква. Церква теж перестала пам'ятати, здебільшого перестала пам'ятати про війну, про фронт. Звісно, що далі, то важко священникам говорити про фронт, адже настільки ми програли цю інформаційну війну московитам, що московитам таки вдалося нав'язати негатив через ТЦК і, в свою чергу, до ось цього навіть і пікселя. Тобто, коли йде звичайний цивільна людина, йому назустріч йде воїн у пікселі, на жаль, люди, багато хто відвертається, багато, багато хто опускає очі. Тобто такої поваги, такого розуміння, яка була у 22-му році щодо військового, на жаль, вже немає. І церква теж, в свою чергу, бачачи це, як люди, як парафіяни ставляться до ТЦК, як дедалі, тобто перестають чи не хочуть допомагати фронту. І, звісно, що десь і церква перестала чи менше почала говорити про війну, про збори різні на підтримку фронту. Тобто, як бачимо, війна, можна сказати, що війну залишили державі. Якщо на початку широкомасштабного вторгнення війна здебільшого, воювала здебільшого вся нація, то зараз війну залишили державі. Чи це правильно? Звісно, що ні. Точно про війну має говорити церква і не переставати ніколи. Ніколи. Як би це не було боляче, як би це не було важко. Звісно, багато хто з парафій переживає, що в такий спосіб і так люди після ковіду почали менше ходити чи перестали ходити до церкви, чи багато хто не повернувся після ковіду до церкви. І, звісно, можливо, церква переживає, аби і тих людей ще не втратити. Але насправді Господь нас закликає говорити правду, яка би ця правда гіркою не була. Тому точно церква має, як ніхто інший, допомагати державі у цій війні, допомагати державі у мобілізації, у справедливій мобілізації, як би нам це гірко не було чути, і закликати наш народ до спротиву, до боротьби проти московитів. Адже мусимо пам'ятати, що ця війна є екзистенційна, тобто або ми їх, або вони нас. І чому саме сьогодні я запрошую, власне, у цьому намірі молитися? Та тому, що я християнин, знаю і пам'ятаю, як українець, знаю і пам'ятаю, через що довелося перейти нашій нації, нашому народу. Тобто, як коли ми не втримуємо ту зовнішню навалу, потім терпить вся нація, а особливо терпить церква, особливо терпить провід церкви. Ми це вже проходили. Тому я не хочу, аби наші священники Святої Христової Церкви більше ніколи не терпіли, чи то вбивств від московитів, чи репресій, чи виселення на Сибір. Ми це все проходили. Багато тих священників, які були вислані на Сибір, звісно, підпільних священників, більше ніколи не повернулися в рідну Україну, на жаль, там і загинули. Тому точно я цього не хочу, як і багато хто цього не хоче. Тому сьогодні звертаюся до Блаженнішого Святослава, владики Української греко-католицької церкви, звертаюся до митрополита Епіфанія Православної церкви України. Церква має провадити. Церква має провадити, і церква точно має допомагати державі відстоювати найперше Христову віру, родинні християнські цінності і, звісно, Богом дану цю землю. Бо з волі Божої нам з волі Божої ми народилися тут, на цьому клаптику цієї планети. Тому запрошую до спільної молитви, аби Господь дав силу і відвагу проводу церкви, аби вони в свою чергу дали те розпорядження прохальне розпорядження на всі парафії, аби, власне, всі парафії таки молилися про справедливу мобілізацію, молилися і закликали парафіян своїх, весь український народ до спротиву, до гідного спротиву, до справедливого спротиву проти московитів. Бо тут є велика небезпека, щоб не було пізно. Не було пізно в тому плані, що все-таки мобілізація, на жаль, не проходить так якісно, як має проходити, і чисельно, як того вимагає фронт. Відповідно, дай Боже, щоб ми втримали і тою кількістю фронт, дай Боже, щоб ми і перемогли. Звісно, що молимо і просимо Бога, але щоб так, не дай Боже, не сталося, що будуть заклики до народу, але щоб це вже не було пізно. Тому варто зараз про це подбати, варто зараз звертатися до українців, до віруючих Христової Церкви, аби все-таки ставали на захист неньки України, ставали на захист своєї церкви і своєї нації. Тому молимося і просимо Господа, аби Господь давав відвагу, адже Господь нас закликає молитися за священників, за провід як і держави, так і церковний, аби Господь давав ту відвагу розумінням провідникам церкви і всім священникам, і всьому проводу церковному, власне, дбати про поповнення, справедливе поповнення нашої армії, дбати про і закликати народ до спротиву та до боротьби. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою, судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі крови і воду, що витекли як милосердя і серця Ісуса, уповаємо на Тебе. Ми молимося, а Господь діє. Поширюйте цю молитву нашу спільну. Передавайте чи пересилайте це відео священникам, бо насправді настільки церква, я не можу сказати, що у всіх церквах, але в багатьох церквах спомин про війну, про фронт є дуже коротенький, звісно, інколи під час проповіді, але здебільшого лише в кінці, і то не у всіх церквах, молитвою «Боже великий єдиний, нам Україну храни». І на тому все. Так, звісно, це багато, молитва завжди багато, але молитва без діл мертва. Тому Пригадуйте своїм священникам про фронт, про війну. Я розумію, що всі втомилися, але ми тут, мабуть, втомилися найбільше. Тому підтримуйте фронт, пам'ятайте про фронт, бо лише спільно, разом, в єдності зможемо вистояти і перемогти. Дякую. Дякую всім за спільну молитву. Спокійної тихої всім ночі. Слава Богу за Україну!